Всім привіт!
Привіт!
Недавно робили шашлик і показував дуже смачний соус домашній.
Да.
І всі написали в коментах, що хочуть цей рецепт. Зараз Сергіївна вам все розкаже.
Для цього рецепту знадобиться томатна паста, оцет 6%, сіль, цукор, цибуля, петрушка і вода. Петрушку та цибулю нарізаю дрібненько. Додаю сюди 4 чайні ложки цукру, 1 чайну ложку солі, 4 столові ложки оцту, вибачте, 6% у мене яблучний, і 3 столові ложки томатної пасти. Сюди додаємо водички. Водички додаємо таку кількість, щоб зробити соус як така густа сметана, знаєте. Отак перемішуємо і дивимося, ще треба, додаємо іще. Це я зробила подвійну порцію, тому що цього соусу нам завжди мало. Ми його з'їдаємо дуже швидко. Все, соус готовий.
Друзі, всім смачного, но бажано, бажано, щоб цей соус постояв хоча б десь 2 годинки, щоб інгредієнти здружилися.
Да.
Ну що, друзі, дивіться, соус готовий, Анна Сергіївна все приготувала. Гарненьке, смачненьке. І зараз будемо куштувати з нашим домашнім шашличком. Хто ще не куштував такий шашличок, друзі, рецептик є на каналі. Ну а зараз я показую, що за смакота у нас цей соус. Дивіться. І ми любимо побільше, да, друзі, дивіться. Так, беремо шашлик домашній і пробуємо. Друзі, дуже, дуже смачно. Рекомендуємо цей соус. Анна Сергіївна, ну скажи, що смачно.
Смачно, я знаю, що смачно, я згоджуюсь з кожним словом, погоджуюсь.
Бо люди не вірять. Я просто рекомендую спробувати. Більше інших соусів не захочеться. Зуб даю.